Вже бачили оновлені етикетки моторної оливи ZIC? Тепер перевірити справжність мастильних матеріалів ZIC стало простіше. На оновленій етикетці зі зворотного боку пакування розміщений QR-код з унікальним ідентифікатором продукту. Цей код дає можливість миттєво підтвердити справжність продукту за допомогою смартфону. Для цього потрібно відсканувати QR-код камерою смартфону і перевірити його справжність через багатомовний сервіс ZIC Safe. Це дуже зручно, можна миттєво впевнитися у тому, що перед вами оригінальний продукт від ZIC. Однак варто зазначити, впровадження QR-коду на пакуваннях мастильних матеріалів ZIC триватиме до кінця другого кварталу 2025 року. Певний час на ринку ще можуть бути каністри без цих кодів. Один QR-код можна сканувати не більше ніж 30 різними пристроями. У разі перевищення ліміту можна звернутися для розблокування до офіційного представника.